Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Чесні отці, дорогі брати і сестри, наша молоде Бучацької єпархії, вітаю вас сьогодні на цьому вашому святі Собору молоді нашої єпархії, девізом якого є, як ви вже знаєте, ми в Україні, Україна тобі. Такий час зараз мусимо молитися і не тільки молитися за нашу батьківщину, за мою батьківщину Україну. Але спочатку, а що ж таке Україна? Як собі ми це уявляємо? Дівчина така красива в віночку, вишиванці. Це символ України. А що ж таке Україна насправді? Для кожного з нас. Та земля, яку нам дав наш Творець Господь. Ну, назва України, звідки вона походить? Вперше ми читаємо, знаходимо в Київському літописі 1187 рік. Україна як самоназва з великої букви для окреслення земель між Черніговом, Переяславом і Києвом. Отже, це територія не якоїсь околиці, окраїни, як дехто нас переконує. Це є сам центр, середина країни тогочасної Русі. Отже, Україна в Україні, всередині країни. Назва території, яка є в центрі Русі, Київської Русі. Центр Великої імперії, Русі, яка простяглася від Білого до Чорного моря, від Сяну і до Дону і далі. Що ж таке Україна, крім території? Так, це наша земля, на якій виростали, вмирали наші діди, прадіди, прапрадіди, на якій ми живемо, живуть наші нащадки. Але це не тільки територія, це значно більше. Це її люди, в першу чергу, люди. Це її мова, культура, традиції, історія, певний спосіб мислення, в першу чергу, ментальність, менталітет.
Це також і держава зараз в цей час. Держава, та, яка нас охороняє, розподіляє ресурси природні для кожного з нас, дбає про нас. Це і військо наше, нас зараз захищає. Отже, Україна означає цей комплекс понять. І кожен із нас має щось їй дати. Ну, що їй дати? Дати не просто так, а дати щиро від серця. І що саме жити для неї. Це наша батьківщина, наша земля. Ну а щоб щось дати щиро від серця, треба перше того, кому даєш, любити. Треба Україну в першу чергу любити. Якщо будемо її любити, не дамо їй нічого доброго від себе, від серця свого. Як її любити? І чи маємо право ми її любити? Ми кажемо, Господь каже любити всіх. Хтось каже, що патріотизм – це не є почуття згідне з Євангелієм. Що для Бога Бог не ділить людей на народи, на нації. У нього всі рівні. Так, і є таке в Святому Письмі. Читаємо для Галатів, 3 глава, 28 стих. Нема ні юдея, ні грека, немає ні невільника чи вільного, немає ні чоловіка, ні жінки, бо всі ви одно у Христі Ісусі. Так, для Бога є всі рівні. Чоловіки, жінки, юдеї, греки, вільні, невільні. Тобто Він не ділить нас на нації, соціальні стани чи навіть на стать. Для нього всі є рівні, всі його діти. А це не означає, що він стирає різницю між чоловіком і жінкою. Ні. Він казав в іншому місці, що п'яниці, чужоложники, мужоложники Царство Боже не успадкують. Бо чоловік має бути чоловіком, жінка жінкою, грек греком і так далі. Але всі мають творити цілість, одність, спільність, спільноту у Христі Ісусі, у вірі християнській. Маємо бути самими собою, в першу чергу. Інші наші брати, не вороги. Наші друзі мають бути. Людство – це велика сім'я різних народів, але різних народів, які не ворогують, які один одного доповнюють.
Більше того, Господь пропонує, навіть наказує любити свого ближнього, любити свій народ, свою націю. І сам плакав над Єрусалимом невдоволі, бачачи, що буде з Єрусалимом. Руйнування, бачив майбутнє оце і плакав над ним, як і був свій народ єврейський. Святий Павло апостол, Павло, так пише до римлян у 3 главі, 2-3 стих. Смуток у мені великий, безнастанний, і біль у моїм серці. Бо я бажав би сам бути відлученим від Христа за братів моїх, рідних мені тілом, за євреїв. Ті гонили, побивали, хотіли вбити, і він був би радий бути відлучений від Христа, від спасіння, тільки щоб його брати євреї не вернулися. Ось як треба любити свій народ. Любити безумовно, просто тому, що ти є його частинкою, просто тому. Народ дав тобі мову, традицію, культуру, спосіб мислення, той територію, де ти живеш. Зробив тебе особистістю, особистістю. Хто не знає, хто він, питання дійсно, чи він дійсно є вповні тоді особою, особистістю, людиною. Знати мусимо, хто ми. І нашу мову треба берегти. Треба її очищати від всяких, знаєте, всякого сміття мовного, суржиків, поганих слів. Це нас принижує, як людей. Місто Богоподібних дуже принижує. Треба любити. Щось треба, тому кого любиш, щось треба віддати. Що віддати можемо? Що можете ви віддати Україні зараз? Що? Свої молитви. Молитися за неї, за Україну молитися, молитися, своє навчання, науку, свою працю. Ну, а зараз, трошки старші від вас хлопці, там на фронті дають за неї своє життя найдорожче. Я Україні. Я Україні, Україна мені. Знаєте, трошечки це десь мені не подобається. Знаєте, трошки такий споживацький. Я тобі, а ти мені. Якщо я тобі щось дам, Україну, ти мені також мусиш щось віддати. Це не є любов християнська, абсолютно. Це таке щось таке корисливе. Ну, що дасть нам Україна? Що дала Україна Тим, хто за неї загинув. Що дала? Нашому Роману Ляшенку, 25 років хлопець, загинув під Іловайськом, з Чорткова. Михайло, десантник, спецназовець з Ланівців, 26 років загинув хлопець під Дебальцево. Володя, 22 роки, десантник, загинув в аеропорту Донецькому. Тисячі інших наших героїв, які загинули за Україну. Що вона їм дала? Дала свою землю. Підняв їхні тіла до себе, і вони стали частинкою української землі. Ось що вона їм дала. В сенсі матеріальному. Але, як кажемо, герої не вмирають. Так? Пам'ять про них завжди буде пам'яті народу нації. Може, не поіменно, але буде в піснях, буде в різних переказах, буде в історії. Вони, тисячі хлопців наших, віддали своє життя за те, щоб була держава, була нація, були ми. Бачите, ми не можемо щось від неї вимагати. Чому не можемо вимагати? Щось чекати від України, від держави, від народу. Бо все, що ми їй дамо, те ми й отримуємо. Не більше. Даючи Україні, даємо самим собі. Бо Україна – це є ми, не хтось. Скільки дамо, стільки й Господь нам дасть, не більше. І тому тут цей девіз, знаєте, другий, його важлива частина «Україна тобі», що тобі нашу Україну, не чекати від неї щось матеріального. Що Україна дає нам зараз? Дає нам заклик, призив: захистіть мене, свої матір, захистіть. Це вона нам здає. Дає в руки зброю, каже, захистіть мене, мої сини. І чекає, що сини матір захистять. І це вони і роблять. І це вони роблять, чесно роблять. Ніколи не бракувало в нашій історії, ніколи не бракувало нам дійсно героїв, тих, хто віддавав своє життя за волю України. Ніколи цього не бракувало цих хлопців, мужніх, які поєднували в собі любов До землі своєї, до батьківщини, до матері, до батька, до коханої дівчини і мужність, геройство. І зараз у нас, слава Богу, не бракує. Сотні тисяч наших хлопців стоять зараз там на фронті зі зброєю в руках і стримують ворога, до зубів озброєного найсучаснішою зброєю, яка є зараз у світі. І це є знак. Це є чіткий знак для мене, не знаю, як для вас, що ми переможемо. Чому переможемо? Тому що не можемо не перемогти. А чому я так кажу впевнено це? Тому що Господь нас підняв на цю боротьбу. Господь нас підняв на Майдан, дав перемогу на Майдані. Господь через наших хлопців, даючи їм силу духа, вкладаючи в їхні руки ту зброю, силу, яку ще слізо була, стримав ворога там на Донбасі, на сході України, і далі стримує. Значить, не в силі зброї наша сила України, але в силі нашого духа. А чому духа? Тому що не перемагає той, хто сильніший зброєю, а той, хто сильніший духом. Це закон, який знали ще древні римляни. Саме ця сила духа тому в нас є, що ми маємо щось таке, що не може знищити ніхто і ніщо. Ні одна зброя, ні один танк, ні одна ракета. Ми маємо віру в Господа, Господа Бога. Тому я впевнений, що Господь нас веде до перемоги. Коли вона буде і як буде, не знаємо, але веде не до поразки, а до перемоги. Але веде через хрест, через хресну дорогу, через терпіння, страждання, смерть наших кращих синів. Але буде перемога, буде. Але що далі? Наші хлопці, які віддали своє життя за неї, дивляться там з неба на нас і чекають, а що ж ви далі будете робити з Україною? Ми захистили її, ворога стримали, а що ж далі ви зробите, молоді, наші ровесники? Чи те, що ми захистили ціною власного життя, ви не змарнуєте? Чи це збережете державу, мову, культуру, традиції, дасте їх своїм дітям, передасте? Чи це ви зробите? Інакше за що ми тоді загинули?
Напевно, що так. Збережемо. Я вірю в це і знаю, що тут люди є молодь, яка вірить в Господа, яка і в вишиванках бачу. Не всі, а чому не всі, навіть не всі в вишиванках. Ще багато мабуть, молитви лишилися правда. Але бачите, в вишиванці сила, сила в нашому дусі, в молитві, в Господі наша сила. І тому вам, молодим, будувати Україну, йти в майбутнє, але будувати не ту, яка була до Майдану, ні. А та, яка зараз народжується, нову Україну, нову Україну і ніяку іншу, яка побудована на камені вічному, на вірі Христовій. І тільки на цьому камені, ніякому іншому. Як казав Господь, хто будує не на Христі, той будує на піску. І натиснуть вітри, урагани, і дім завалиться. А хто будує на Христі, фундаменті вічному, той будує дім, який ніхто і ніщо, ніяка буря не завалить. Ми будуємо своє життя на Христі, на вірі в Христа. Ведімо наше життя особисте, сімейне, спільнотове, парафіяльне, державне, ведімо Христа, Його заповіді, спосіб Його життя, ведімо. Це наш обов'язок перед пам'яттю тих, хто загинув за нас. І тоді будемо мати майбутнє. І то велике майбутнє. Нація, яка втрачає віру, з часом зникає з історії. Просто її стирають інші сильніші духом народи. Нація, яка віру плекає, розвиває, але віру в живого Бога, того, який існує дійсно. Насправді, та нація є вічна. І чекає її великі діла, дуже великі. Тому будуємо наше життя, будуємо на Христі, на тому вічному фундаменті. Пам'ятаємо, ворог не такий сильний, як його малюють. Є духовний ворог, це зараз у нас нападає, таким тремтить весь світ зі страху, а ми стоїмо і його не пускаємо далі. І не пустимо. Ще писав наш письменник, поет Іван Котляревський, ми не рідні, пам'ятаєте, такі гарні слова. Бо в отчизні, де герої, там сила вража не устоїть. Там грудь сильніша від гармат.
Як ті слова зараз співав, на нас здійснюються в нашому сьогоденні, як ніколи. Тому я вірю і знаю, що в нас є майбутнє, велике, гарне, красиве майбутнє, тому що є ви. Ви є в цьому храмі, ви хочете бути українцями, українками, хочете бути християнами, тому будуйте нову Україну, сильну, могутню, по-справжньому християнську і по-справжньому українську. Хай вас Бог на це благословить, дасть вам всі дари, які для цього потрібні. Христос Воскрес!